Ворог має на меті спробувати прорвати кордон, це як і було і у Великобурлуцькій громаді, і в Дворічанській, і в Вовчанській громаді, Липці. Ви пам'ятаєте, в прошлому році вони штурмували Вовчанськ, і Липці прорвали оборону, а у нас, слава Богу, тоді зупинили наші воїни. І тут, знаєте, це, це дуже така е, ситуація е, напружена. І коли в прошлому році е, в Сотницькому козачку заставалось тридцять три земляка наших, тоді вночі, уже не на автомобілях, а ми їздили, просили, щоб вони виїжджали, попереджали неодноразово, знали, що буде наступ. Але вони знехтували. І тоді вже з сумочками, поранені, подряпані, ну, вночі виводили звідти людей, тридцять дві людини вивели, вивезли тоді і направили в Харків. Ну, а одна жіночка, ну, вона дев'яносто два роки було, вона просто підірвалась на ліпістку, і там її наші воїни поховали, не було змоги вивезти. Отак, отакий був результат, знаєте, того, що нічого не буде, або е, росіяни будуть жаліти, нікого вони не будуть жаліти, вони будуть нас вбивати.